Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про золотобородник цикадовий. Я не даю стопроцентну гарантію, що це е, назва саме його, тому що купувала давно у Бережнюків під другою назвою, а там взагалі під тою назвою взагалі друга рослина, а цю потім сама вишукала по інтернету довго, ну, начебто так воно дуже схоже. Саме <clears throat> листя у золотобородника невисоке, бачите, така куртинка наростає гарна, низенька, сантиметрів сорок всього у висоту. Листя таке теж трошки голубувате, спадає таке фонтанообразне воно. В діаметрі може бути сам цей кущ, коли він великий, за два роки, десь два-три роки, то може бути в діаметрі десь і метр. Такий гарний кущ наростає. У мене, на жаль, зараз нема що показати великих кущів, тому що всі ділила. А от квітоноси у них досить високі, десь до метр вісімдесят. Відноситься до холодноквітучих, це означає те, що зацвітає досить рано навесні ще. Так, самосіву ніколи не давав, хоча він у мене росте вже давно, ну, років сім точно росте. <clears throat> Множу його тільки діленням кореня. Ділиться він дуже легко, знаєте, у нього таке коріння невелике, саме коріння, маленьке коріння. І, хоча сам кущ великий, а корінці маленькі досить. І такі поділки, вони самі просто відділяються, от росте такими поділками сам кущ. Так що, якщо будете ділити, ви його просто не зможете неправильно розділити, він сам розділяється. Досить таке цікаве цвітіння в нього, гляньте. Ось оці такі <laughs> тілімпаються штучки, оце він так цвіте. Потім вони осипаються. І оці цвітоноси стають просто золоті. Такі, знаєте, просто е- бронзові, такі, такі гарні-гарні. От зараз саме от пік цвітіння, бачите, всі ось цвітоноси цвітуть. Гарні такі воздушні мітьолочки, дуже-дуже гарний такий він. І коли наростає велика куртина, дуже гарно виглядає. Я ж кажу, на жаль, у мене нема зараз великої, тільки малі всі. Може, жаби? Зараз у них період гуляння, любовний такий період кохання, господи, страшне просто. Ну так, на продаж є у мене, на осінь буде в пропозиціях і не на весну був у мене. Так що, кому треба буде, пишіть у Viber. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.